Прогноз погоди на три дні з тринадцятого вересня. Привіт, друзі! Початок осені в Україні продовжує дивувати мінливою погодою, чергуючи помірне тепло з дощами. Цей детальний прогноз погоди на три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції, щоб ви могли спланувати свої найближчі дні. Яка погода на завтра, а яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. З тринадцятого по п'ятнадцяте вересня очікується переважно суха погода. У західних областях місцями можливий короткочасний дощ, гроза, а нарешті території опадів не передбачається. Вдень чотирнадцятого вересня у західних, Житомирській, Вінницькій областях та на південному сході країни місцями очікуються пориви вітру від п'ятнадцяти до вісімнадцяти метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів, а вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. На Закарпатті та Одещині в суботу, чотирнадцятого вересня, можливе потепління до плюс двадцяти шести градусів. Наша погода карта показує, що значні опади не охоплять всю територію, а погода радар допоможе вам відстежити їх рух. Погода на тиждень попереду, а також погода на десять днів буде мінливою, тож варто готуватися до чергування сонячних та дощових днів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми у періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а денна від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Небо буде переважно ясним, але з окремими хмарами, що додадуть легкості осіннім пейзажам. Опади тут малоймовірні, що дозволить повноцінно насолоджуватися осіннім теплом. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків, а атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для ранкових пробіжок чи вечірніх прогулянок на свіжому повітрі. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє стабільність, а погода сьогодні вже шепоче про продовження комфортного періоду. У Чернігові денна температура буде плюс двадцять два, нічна плюс дванадцять, вітер східний шість метрів на секунду. Чернігів огортає приємне осіннє тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря, що пахне опалим листям.
У Сумах денна температура плюс двадцять чотири, нічна плюс тринадцять, вітер східний сім метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким бадьорим бризом. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. тринадцятого вересня в Одеській області можливий короткочасний дощ та гроза. Нарешті території переважно сонячно з легкими хмарами, що додають тіні. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє тепло, а погода сьогодні вже готує до потепління після дощів. В Одесі денна температура буде плюс двадцять шість, нічна плюс шістнадцять, короткочасний дощ, гроза, вітер східний вісім метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, а дощ лише підкреслить морську атмосферу, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями осіннього сонця. У Херсоні денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс сімнадцять, без опадів. Вітер східний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною сонячною миттю. У Миколаєві денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс вісімнадцять, без опадів, вітер східний десять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. тринадцятого вересня тут пройдуть помірні, місцями значні дощі та грози. чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня в Карпатах і на Прикарпатті місцями можливий невеликий дощ.
Вітер переважно північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме сімдесят відсотків, а атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Погода на Західній Україні мінлива, але потребує парасольки, що додасть свіжості для мандрівок. У Львові денна температура буде плюс двадцять, нічна плюс тринадцять, короткочасний дощ. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, а дощ лише додасть затишку атмосфері міста, запрошуючи до кав'ярень. В Івано-Франківську денна температура плюс двадцять, нічна плюс чотирнадцять, короткочасний дощ. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. Ужгороді денна температура плюс двадцять три, нічна плюс п'ятнадцять. Короткочасний дощ, гроза, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, але короткочасні дощі створять атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для походів у гори. У Луцьку денна температура плюс двадцять, нічна плюс дванадцять, короткочасний дощ. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі, а легкі опади не завадять насолодитися прогулянкою. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Тут очікується переважно суха погода. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят п'ять відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, незважаючи на короткочасні опади. У Харкові денна температура буде плюс двадцять п'ять, нічна плюс тринадцять, без опадів. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс п'ятнадцять, без опадів. Вітер північно-східний шість метрів на секунду.
Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок та насолоди останніми днями літнього тепла. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. тринадцятого вересня в Житомирській та Вінницькій областях очікуються короткочасні дощі. Усі три дні очікується зниження денної температури на три-п'ять градусів. Вітер переважно східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс двадцять один, нічна плюс дванадцять, без опадів. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, а прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок та насолоди природою. У Вінниці денна температура плюс двадцять два, нічна плюс тринадцять, короткочасний дощ. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс двадцять три, нічна плюс чотирнадцять, без опадів. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс двадцять чотири, нічна плюс п'ятнадцять, без опадів. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Наша погода, карта показує, що значних опадів не очікується. Загальні тенденції. Ці три дні принесли Україні помірне тепло з мінливою погодою. Дощі та грози очікуються місцями, але не будуть тривалими. Температура буде комфортною, з вологістю близько шістдесяти п'яти відсотків. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей дні ідеальні.
Велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі умови нагадують початок вересня дві тисячі двадцятого року. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Цей прогноз погоди на три дні, а також погода на тиждень попереду, допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.